Отримав листа від Зеленського про готовність до переговорів про мир та підписання угоди про мінерали. Під час свого звернення до Конгресу про стан справ у державі Дональд Трамп згадав і про Україну. За словами політика, він отримав дуже хорошого листа від Зеленського після суперечки в Овальному кабінеті і вкотре заявив, що невтомно працює над припиненням війни, яка забрала мільйони життів росіян та українців. А ще нагадав, що Вашингтон направив сотні мільярдів доларів на підтримку Києва. У цей момент із зали на знак протесту вийшло кілька демократів. Опозиціонери освистували президента США, коли той ще зайшов до зали, отримали в руках таблички «Це ненормально та неправда». Тоді як республіканці постійно аплодували. Загалом це традиційне звернення до Конгресу стало найдовшим в історії.
Which is headed by Elon Musk, who is in the gallery tonight.
Воно тривало 1 годину 39 хвилин. Перші півтори години Трамп говорив про внутрішню політику, про замороження усіх іноземних фінансувань, як от у ВООЗ, зниження податків та збалансування федерального бюджету за рахунок нових мит, які нібито мають принести трильйони доларів, посилення армії та захист кордонів.
A nation founded by pioneers and risk opinions and opinions and pages of regulations and debt.
Виступив за повернення двостатевої політики, а ще багато хвалив свого соратника, мільярдера Ілона Маска.
Be pretty. By slashing all of the fraud, waste, and theft we can find, we will defeat inflation, bring down mortgage rates, lower.
Тим часом поблизу Капітолію на протест зібралися прихильники України.
We're joined tonight.
Раніше сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
У листі йдеться, що Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Ніхто так не хоче миру, як українці. Він сказав: я і моя команда готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти тривалого миру.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Водночас у нас були серйозні дискусії з Росією, які отримали сильні сигнали, що вони готові до миру.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Хіба це не було б красиво? Пора припинити це божевілля. Настав час припинити вбивство. Настав час закінчити безглузду війну.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you.
Якщо ви хочете покласти край війні, ви повинні говорити з обома сторонами.
Дональд Трамп не згадав у своєму виступі про призупинення військової допомоги Україні. Проте вчора це підтвердив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За його словами, які наводять польські медіа, про це свідчить інформація, що надходить із кордону та хабу американської допомоги в Ясьонці. Раніше ЗМІ повідомили, що США вирішили призупинити військову допомогу Україні, поки українська влада не продемонструє готовність до мирних переговорів. Які наслідки матиме для України трампівський шантаж, яка американська зброя є критично важливою для нас та який запас міцності має Україна? Про це дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Марії Васильєвої.
О 3:30 ранку 4 березня американські військові постачання зупиняються буквально на залізничних коліях біля кордону з Україною. Це зброя, яку надали Україні ще за президентства Джо Байдена. Поки що не ясно, як команда Трампа юридично оформила зупинку виконання зобов'язань, взятих США за попередньої адміністрації.
Перед тим, як піти в історію, адміністрація Байдена, вона дійсно виділила доволі значні суми за програмою президентського вилучення, за програмою УСАІ. У будь-якому випадку у США, у Трампа, точніше, є важелі впливу, які, ну, як стоп-кран працюють.
Це, наприклад, саме банальне, ну, заборона просто експорту, заборона реекспорту. Ну, тому що це здійснює перевезення Міноборони США або його підрядники, і просто припиняється фізичне транспортування. Тобто нібито все працює, нібито все виділяється, контракти працюють, але воно не транспортується. Тобто така підлість.
За 3 роки війни Україна наростила своє оборонне виробництво так, що нині закриває близько 40% потреб власними розробками. Решту надавали американці та європейці приблизно в рівних частинах. Критичність саме американських озброєнь в їхній унікальності. Найбільш болючою буде проблема із захистом міст та цивільних об'єктів, адже першим викликом стане брак ракет для ППО і не лише для систем «Петріот».
Закінчиться ракета до Петріота. Ми не зможемо збивати балістикою. Є питання забезпечення ракетами інших систем протиповітряної оборони не лише до Петріот. Це системи NASAMS. Вони використовують ракети АІМ-9, АІМ-120. Ті самі ракети, які, до речі, використовуються і у F-16. Україна використовує Vampire. Це означає те, що без цих ракет ці системи стануть безпорадними.
Трохи згодом на лінії фронту військові відчують нестачу боєприпасів для хаймарсів та артилерії. За рік США передавали Україні приблизно мільйон артилерійських снарядів. Торік під час кількамісячної паузи з постачаннями в Авдіївці та Вугледарі перевага росіян в артилерії була десятикратною. І це вирішило долю обох битв не на користь України. Врятувати фронт від обвалу вдалося завдяки дронам.
Повністю замістити дрони дронами артилерію ми не можемо. Хоча, якщо, скажімо так, взяти до прикладу ситуацію, яка була минулого року, так дуже схожа, коли зупинилися постачання через політичні розбіжності в Конгресі, саме дрони тоді і допомогли нам великою мірою втримати фронт. Зараз ми дрони використовуємо ще ширше.
Україна прискореними темпами нарощує власне оборонне виробництво, заявляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Цього року планують забезпечувати власними силами вже не 40%, а половину оборонних потреб.
Сьогодні Україна виробляє всі дрони, всі види дронів. Сьогодні Україна виробляє власну артилерію. І протягом цього року ми будемо спроможні забезпечити 100% потреби в артилерії власним виробництвом. Ми розпочали і активно нарощуємо виробництво артилерійських боєприпасів. І цього року будемо спроможні забезпечити великий відсоток артилерійських боєприпасів 155-го, вже скажімо, натівського калібру.
Обмінюватись з Україною розвідданими США поки що не припиняли. А Ілон Маск заперечив, що має намір вимкнути старлінки, що забезпечують українських військових зв'язком. Утім, за теперішніх реалій і це може змінитись за одну ніч. Марія Васильєва, Наталія Ткачук, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Дрони, які змінили хід війни і нав'язали ворогу наші правила на полі бою.
Ми навчилися якісно і професійно вбивати ворога.
Підрозділ, який не лише літає, а й сам виробляє безпілотники.
А в Україні створюються кращі у світі дрони.
Командир, який руйнує плани окупанта.
Ви відчуваєте свою безпосередню дотичність до знищення ворога.
Наскільки фронт залежить від безпілотників? Чи можна лише дронами виграти бій? І хто тепер птахи Мадяра? Інтерв'ю засновника птахів і командира окремої бригади ударних безпілотних авіаційних систем Роберта Бровді. Дивіться в марафоні «Єдині новини».
Президент США Дональд Трамп виголосив свою першу промову в Конгресі після повернення у Білий дім. У зверненні до обох палат він повідомив, що отримав листа від президента України Володимира Зеленського, в якому той заявляє про готовність до мирних переговорів. Трамп переконує, що з боку Росії також надходять сигнали про готовність до миру. А ось про військову допомогу Україні у своєму виступі американський президент не згадував.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського. У ньому вказано: Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, каже він і продовжує.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Моя команда і я готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти міцного миру.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет та незалежність.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Щодо угоди про корисні копалини та безпеки, Україна готова підписати її в будь-який зручний для вас час.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time.
Я ціную те, що він надіслав цього листа.
Трамп також заявив, що наприкінці цього тижня, тобто до 9 березня, здійснить історичні дії для різкого розширення виробництва критично важливих корисних копалин та рідкісноземельних металів у США. Однак, як повідомляє CBS News, Трамп тепер прагне з Україною кращої угоди. Крім того, американський президент вкотре заявив, що Європа надає Україні менше коштів, ніж США, хоча насправді це не відповідає дійсності.
Meanwhile, Europe has sadly spent more money buying Russian oil and gas than they have spent on defending Ukraine, by far.
Тим часом Європа витратила більше грошей на закупівлю російської нафти і газу, ніж на захист України.
Think of that.
Подумайте про це. Більше дали Росії, ніж на захист України.
They've spent more buying Russian oil and gas than they have defending.
А ми витратили, можливо, 350 мільярдів доларів допомоги, тоді як Європа лише 100 мільярдів доларів.
And we've spent perhaps $350 billion, like taking candy from a baby.
І це при тому, що нас з Росією розділяє океан, а їх ні.
That's what happened. And they've spent
Зв'язатися з американськими колегами та отримати офіційну інформацію про подальшу допомогу від США. Таке доручення від Володимира Зеленського отримали міністр оборони Рустем Умєров, керівництво нашої розвідки та дипломати. У вечірньому зверненні президент наголосив, що Україна і Америка заслуговують на поважний діалог і чітку позицію одне одного.
Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Це ж не просто про нашу країну, це про всіх в Європі. Ми прагнемо конструктивної співпраці, партнерських відносин, про те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати. Але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів і разом робити все, щоб наблизити мир. Я дякую всім, хто Україну в цьому підтримує.